Шахта Червоноградська – одна із найпродуктивніших у Львівському басейні. Щодоби тут видобувають 1200 тонн вугілля. Наразі обсягів не зменшували, навіть попри відсутність державного фінансування. Працюють на лаві, розпочатій минулоріч. Її вистачить до літа, тож щоб потім не зупинитись, необхідно вже готувати нову. Треба близько 50 мільйонів гривень, а їх нема.
Ми працюємо зараз на своїх резервах. Тобто арочне кріплення, яке ми використовуємо, ми його використовуємо повторно з погашення, вилучаємо практично все, що можна вилучити.
Немає грошей навіть на зарплату, тож шахтарі отримали лише третину заробітку за грудень 2014-го.
Та не виплачують по 6% цикають по пару гривень.
Тобто це по скільки грошей виходить?
Ну, це десь по гривні 300-400 на тижня-два.
Погано живеться, звісно, не платять, процентами дають по 5, там, по 10%. Дуже тяжко стало жити.
А все тому, що гірників повністю позбавили підтримки, обіцяли поступове її скорочення по 20% впродовж 5 років, щоб дати час вийти на самоокупність. Але у держбюджеті 2015 на вугільну галузь жодної копійки. Ще й ціна палива нижча собівартості, кажуть шахтарі.
Якщо ми за кордоном покупаємо вугілля по 2000 і більше, то чому вугілля рідне, своє вугілля для своїх шахтарів покупається по ціні 830? Для мене це незрозуміло. Правила для всіх мають бути єдині на тому ринку вугільному. А якщо ми маємо ціну, а ми економічно кажуть, що для себе рахували, наша ціна 1250 – це та ціна вугілля, яка дає можливість підприємству закупати обладнання, в тому числі монтувати ті лави, про які ми ведемо мову.
Наразі у Києві погодились на 1080 гривень за тонну вугілля. І то неофіційно, немає й обіцяного фінансування.
Ми всього-навсього на цей рік вимагаємо 1 мільярд 300 мільйонів. Це 1/4, що було в 2014 році.
На всю вугільну галузь?
На всю вугільну галузь України, на цих шахт 35, які знаходяться на території України.
Як жити далі, шахтарські профспілки вирішуватимуть 17 лютого у Києві. Готуються протестувати, але зупиняти шахти не будуть. Та кажуть, якщо так буде продовжуватись, вони зупиняться самі. Оксана Лобойко, Олег Кухар, головні новини Львова.